Ви дивитеся Суспільне Полтава. Підписуйтеся на Суспільне Полтава у соцмережах.
Виплати на проживання для ВПО, кому на Полтавщині продовжать платити автоматично.
Третя група інвалідності не ввійшла в ту категорію, які залишають саме виплати.
У Полтаві відкрили меморіальну дошку солдату Збройних сил України Роману Ротанову. Де саме?
У нього сьогодні день народження. Вступив до лав ЗСУ саме в 44-й свій день народження.
У Терешківській громаді на Полтавщині ставки підтоплюють приватні будинки та городи. Чому?
Повністю огород, я можу вас в дом завести, що там робиться. Там взагалі плесень, мокрота, хата сідає.
Переселенець Дмитро із Луганщини. Близько року чоловік живе у Полтаві в одному із гуртожитків. Весь цей час він отримував допомогу на проживання.
И с марта месяца
Із березня наша держава чи уряд відмінили допомогу. На проживання витрачав, на таблетки, на ліки. 10 років діабетом хворію. Так що ці гроші були допомогою гарною. З роботою через хворобу важко. Постійно потрібно відпрошуватися, то в стаціонарі лежати, то ще якось.
лежать, то еще как-то.
1 березня 2024 року в Україні і на Полтавщині, зокрема, змінюється порядок виплат для ВПО. Допомогу від держави на 6 місяців автоматично отримуватимуть окремі категорії переселенців, розповів начальник Полтавської ОВА Філіп Пронін.
Їх отримують люди, які не мають можливості працювати. Це пенсіонери, люди з інвалідністю першої та другої групи, діти з інвалідністю, діти-сироти, позбавлені батьківського піклування, а також батьки-вихователі і прийомні батьки.
Решті ВПО з березня таку допомогу перестануть нараховувати автоматично, але деякі категорії переселенців отримувати її зможуть після подання нової заяви. Зокрема, на виплати можуть розраховувати родини, дохід яких на місяць не більший за 9 444 гривні на особу, а також ті, де є діти до 14 років, які навчаються дистанційно або у змішаному форматі, через що батьки не мають змоги працювати. Крім того, допомогу надаватимуть для сімей із дітьми, які мешкають у зоні активних чи можливих бойових дій. Також для родин, де доглядають за людьми з інвалідністю першої групи або неповнолітнім з інвалідністю. Не скасують виплати малолітнім дітям, які прибули без супроводу батьків, вагітним жінкам тощо.
Такі заяви внутрішньо переміщені особи подають особисто до структурних підрозділів із питань соцзахисту населення районних адміністрацій уповноважених осіб у громадах чи ЦНАПів за місцем перебування на обліку.
З 1 березня скасували виплати фіндопомоги пенсіонерам, які отримують щомісячну пенсію понад 9444 гривні, переселенцям, середньомісячний дохід на одного члена сім'ї яких перевищує цю ж суму, а також сім'ям, які мають власне житло або автомобіль, іноземну валюту, великий депозит у банку.
Третя група інвалідності не ввійшла в ту категорію, які залишають саме виплати. Я не скажу, що прямо ми з голоду помремо без цих 3000, але це ну, стимул такий від держави, що ти потрібен державі, що за тебе піклуються.
Як раніше повідомляли на запит Суспільного, в управлінні у справах реінтеграції, соцзахисту ветеранів та внутрішньо переміщених осіб ОВА нині у регіоні на обліку перебуває 196,5 тисяч переселенців. На кінець 2023-го допомогу на проживання отримували понад 114 тисяч сімей. Тетяна Весна, Анатолій Кікоть, Суспільне, новини Полтава.
На Полтавщині сьогодні стався землетрус. Про це повідомили на сайті Головного центру спецконтролю національної системи сейсмічних спостережень. Він був на глибині 10 кілометрів з магнітудою 3,6 за шкалою Ріхтера. Його епіцентр зафіксували неподалік Решетилівки о 2:22. Коливання відчули і деякі жителі Полтави, зокрема у мікрорайоні Рибці. Про це Суспільному розповіли деякі місцеві. За класифікацією, цей землетрус відноситься до ледве відчутних. Його могли відчути люди, які перебували у спокійному стані у середині приміщення, повідомляє Центр спецконтролю.
У нього сьогодні день народження. Вступив до лав ЗСУ саме в 44-й свій день народження.
У Полтавському фаховому коледжі транспортного будівництва відкрили меморіальну дошку солдату ЗСУ Роману Ротанову. Боєць був командиром відділення стрілецької роти.
Загинув він під великим обстрілом. Дуже багато тоді загинуло його побратимів. Загинув він 29 червня 22 року. Він був в теробороні спочатку, повномасштабний перший день, а потім вступив в лави ЗСУ.
Роман Ротанов – випускник закладу. На той час будівельного технікуму транспортного будівництва, говорить директор коледжу Євген Васильєв.
Роман Григорович закінчив той заклад освіти в 1999 році, здобув кваліфікацію техніка-механіка, робив перерву в навчанні, відслужив в армії на той момент і потім поновився на навчання.
Люди живуть доти, доки про них пам'ятають. Коли будемо проходити поряд з нею, ми будемо про неї згадувати.
Як розповіла сестра Романа Ротанова, могила воїна у селі Супрунівка Полтавської громади, де проживала його мама.
Це Кращі сини України, які захищають державу. На прикладі Романа Григоровича ми будемо виховувати прийдешнє покоління.
Кожен студент намагається якось посприяти тому, щоб допомогти нашій армії. Часто піднімаються питання про те, як ми можемо допомогти або посприяти тому, щоб наші захисники краще або їм було легше захищати нашу країну.
Встановлення гранітної меморіальної дошки у коледжі ініціювала та оплатила сестра Романа Оксана Кікоть.
Він би сказав, я це скажу, щоб кожна мати діждалася свого сина.
Оксана Іванова та Любов Ємець. Суспільне новини Полтава.
Повністю на город, я можу вас в дом завести, що там робиться. Там взагалі-то плесень, мокрота, хата сідає, коротше говоря, пол почав здуватися.
Будинок жителя села Зінці, що у Терешківській громаді Миколи Мирного, через дорогу від ставка. Подвір'я, город та прилегла територія у воді. За його словами, її рівень за останній тиждень знизився, але не повністю.
Затопило село, затопило огород. Жахливо. Вода ще до цього часу стоїть.
Кожного року такі проблеми були, але вони були значно менші. Цей рік, поки що не зрозуміло чому, але рівень ґрунтових вод значно вищий, ніж раніше. Символами комунального підприємства ЖЕК і «Благо» прочистили цей наш існуючий дренажний канал, цим збільшили відток води.
Під час весняних повеней до підземних ґрунтових вод потрапляють інфекції скотомогильників, кладовищ та інших засмічених територій. Далі вони опиняються, зокрема, у приватних криницях, свердловинах та городах, розповіла представниця обласної держпродспоживслужби Марина Романенко.
Якщо будинок потрапив у зону підтоплення, необхідно провести ретельне прибирання, осушити будинок та продезінфікувати посуд і інші домашні побутові речі, які були залиті водою. Якщо вигрібні ями та навуличні туалети були переповнені, їх необхідно осушити за допомогою асенізаторської машини та ретельно продезінфікувати. Такі ж дії слід проводити і з навуличними колодязями у приватному секторі.
За словами голови громади, коли зійде вода, поки прогнозів нема. Зокрема, найближчим часом очікують весняну повінь. Марина Пахуща, Суспільне новини, Полтава.